У лікарні Мечникова сьогодні був справжній ажіотаж. Десятки поранених. Лікарі беззупинно бігали від операційної до реанімації. Подекуди у натовпі можна було почути сміх як самих медиків, так і поранених. Бо усе це навчання. Такий собі іспит по завершенні майстер-класу від британських анестезіологів та військових лікарів. Як все проходило та що нового дізналися українські фахівці, з'ясовував Антон Мачула.
За легендою, кілька десятків молодих людей виїхали на природу. Багаття, шашлик та веселощі. Аж раптом вибух, вбиті, поранені, паніка. Пройти через усе це і до того ж професійно виконати свої обов'язки довелося сьогодні працівникам поліції, ДСНС та медикам. На місце подій терміново виїхали чотири групи фахівців. Ніхто не знав, що на них чекає.
Задача каждой группы в массовой травме определить тяжелых, средних, легких, оказать первую неотложную помощь, эвакуировать безопасно, стабилизировать.
Ігор, як людина, котра пройшла Майдан і АТО, запевняє, знання, які можна отримати під час цього курсу, просто незамінні, а досвід британських фахівців величезний. Дехто з них рятує людей вже більше 20 років.
Самое сложное – это вот перебороть в себе вот эту такую прям человечность, всех спасти, причинить добро и нанести справедливость.
Тому що саме бажання допомогти усім може привести до загибелі найбільш важких поранених.
Вы определяете, кто имеет шанс, кто не имеет шанс на выживание, а хочется спасти всех. И ты спотыкаешься вокруг раненых, которые просят твоей помощи, и ты начинаешь останавливаться на одном, на другом, а в итоге, когда происходит уже суммирование того, что произошло, оказывается, кто-то, кто требовал твоего внимания здесь и сейчас прямо сразу, он его не получил, потому что ты остановился на перелом руки.
Після короткої мандрівки на ношах постраждалих везуть у машині швидкої. Тепер вихід лікарів Мечникова. Десь порятунок імітують на студентах, а іноді на манекенах.
Она пациент.
Жить будешь, Катя?
Спросите у манекена.
Обязательно. Манекен сказал, что жить будем. Мы тебя меняем.
Значит, будем.
Так, имитируем проведение УЗИ.
Студенти відповідально увійшли в роль постраждалих.
Вывалился кишечник и поломалась бедренная кость. Мы были на пикнике, Я подлил бензин в мангал, и он взорвался.
Словом, все максимально наближено до реальності. Медики такими навчаннями задоволені.
Чтобы хорошо лечить политравму, ранения, очень важно учиться. И мы целую неделю вместе с британскими коллегами, анестезиологами, реаниматологами клиник британских проводили тренинг по оказанию помощи именно пострадавших во время войны, во время гражданской жизни, в самых-самых сложных ситуациях.
Лікарі сподіваються, що такий досвід їм не знадобиться, але запевняють, у разі чого вони готові. А щодо навчань, усі студенти залишилися живі, врятували навіть манекен. Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.